Привіт! Я вітаю тебе на цієї медитації. Ця медитація зараз буде для тих, хто хоче перезавантажитись і хто хоче повернути себе на свій істинний шлях. Всі ми щодня проживаємо якісь моменти, хороші або погані. І якщо ти втомився, якщо ти відчуваєш, що в тебе є імпульс щось змінити, що тебе тягне в абсолютно іншу і нову сторону, але ти ще просто не знаєш, як і куди рухатись, то тобі допоможе ця медитація. Ти зможеш повністю перезавантажити всю свою енергетичну систему, перезавантажити свою ауру, своє тіло, можливо, від втоми, та повернути себе на свій істинний шлях. Зараз сідай, як тобі буде зручно і комфортно. Вдягай навушники і виділи для себе цей час, щоб ніхто тебе не турбував, і ти зміг повністю розслабитись і зазирнути вглиб себе. І зараз твоя задача зробити глибокий вдих і видих. Вдих і видих. І ще останній раз вдих і видих.
І з кожним вдихом і видихом намагайся концентруватися на собі і на своєму тілі. І зараз продовжуй дихати в своєму темпі. Дих і видих. І з кожним дихом намагайся робити його більш об'ємним, повільним і вдихати все більше повітря в себе. І з кожним видихом намагайся робити його більш повільним і розтягуй його через своє горло. Дуже просто. Дивись, вдих і видих. Уявляй, як воно проходить через твоє горло, і цей видих, він наче забирає з собою всі застої, всю тривогу, всі думки, які накопичилися за цілий день. Ти можеш їх просто видихнути. І вся напруга, яка накопичилася за цілий день, всі непотрібні думки, всі емоції, вони просто зараз видихаються. І з кожним дихом стає трошки легше, спокійніше. І ти відчуваєш, як на твоє тіло поступово починає находити хвиля спокою, хвиля безпеки і твого комфортного стану.
І ти нарешті зараз можеш повністю очистити себе від всього зайвого, що насправді тобі не потрібно. Як є ситуації в твоєму житті, які насправді просто відволікають тебе, але вони тобі не потрібні. Це не є істинне бажання душі. Ці ситуації не дають тобі щастя. І ти зараз можеш уявити, як з вдихом ти починаєш наповнюватися, наповнюватися чистою енергією. І з видихом ти просто відпускаєш всі проблеми, всю тривогу, іначе саме тіло, воно вже готово перезавантажитись. Воно готово відпустити всі-всі-всі твої блоки і оновитися до нової версії, розширити свій об'єм і стати більшим. Чи готов ти зараз розширити себе і дозволити собі стати більш масштабним, великим і робити багато, не напружуючись? Бути великим набагато легше, ніж тягнути за собою всі ці маленькі, дрібні обов'язки, які навпаки тебе тільки тягнуть вниз. І зараз я попрошу тебе зробити твій найбільший, повільніший вдих. Уявляй, як з повітрям заходить не просто енергія, а заходить твоє розширення.
Як з твоїм дихом розкриваються легені, наче все твоє тіло стає більшим, твоя аура розширюється. І з видихом вся ця енергія, вона нарешті може розслабитись і розширитись. Вдих, ти наповнюєшся цією енергією, наповнюєшся силою, масштабом. І з видихом розширення. Іначе вся енергія всередині тебе, вона чекала цього моменту. Вона чекала, доки зможе оновитися, зцілитися і вийти на новий рівень. І це новий рівень абсолютно у всьому. Коли ти виходиш на новий етап, коли твоє тіло наче додає собі здоров'я, наче ти зараз зможеш розширити свій фінансовий потік, вийти на новий рівень в стосунках і відчути в своєму житті абсолютно новий рівень любові, довіри до себе. І відчуй зараз, як ти поступово входиш в цей масштаб. Ти робиш вдих, наповнюєшся енергією, і з видихом приходить розширення і перезавантаження. Вдих і видих. Вдих і видих.
І останній раз вдих і видих. І з кожним твоїм вдихом і видихом, наче кожна клітинка твого тіла, вона оновлюється, розширюється. І твоя аура, вона стає міцнішою, сильнішою. І разом з цим приходить абсолютно новий рівень відчуттів. На цьому рівні твоя аджна, твоя інтуїція, вони готові постійно давати тобі підказки і допомагати бачити більше. Зараз сконцентруйся на зоні третього ока, на зоні свого лба. Це саме те місце, на якому працює твоя інтуїція, на якому формуються всі твої думки. І зараз ти можеш допомогти своїй інтуїції розширитись. І уявляй, як в цій зоні з'являється синя куля. І в цій кулі розташована вся-вся-вся твоя енергія, пов'язана з інтуїцією. І в цій кулі знаходяться всі знання про те, що колись було, є і буде. І ти робиш вдих. І з видихом уявляй, як ця куля починає розширюватися, і весь простір заливається синім кольором.
І ще глибокий вдих. І з видихом інтуїції стає більше. Вона починає укріплюватися. І цей синій шар, він тепер може постійно тобі допомагати. І від нього постійно з'являються якісь думки, правильні ідеї і геніальні напрямки, куди рухатись, що робити, на що звернути увагу. Повір, ця чакра, вона знає набагато більше, ніж ти собі можеш уявити. Вдих і видих. І ти можеш зараз зайти в свій простір інтуїції і побачити, який наступний рівень тебе чекає. На що зараз звернути увагу і що каже тобі твоя інтуїція. І зроби глибокий вдих і з видихом уяви перед собою двері. Ці двері, вони напряму ведуть тебе до твоєї інтуїції, до твого наступного рівня, на якому ти можеш досягнути всього того, про що ти колись мріяв. І на цьому рівні вже є всі твої таланти, ти вже зміг там проявити себе. І на цьому наступному рівні ти вже відчуваєш себе щасливим, реалізованим і коханим.
І ти можеш нарешті зробити цей глибокий вдих і з видихом відкрити ці двері в своє життя. Заходь в них, заходь в цей простір і спробуй подивитися, що тебе оточує, як ти почуваєш себе в цьому місці, що ти зараз робиш. Можливо, ти десь виступаєш. Ти нарешті зміг реалізуватися і проявити себе. І навколо тебе є вже тисячі людей, які кажуть тобі слова вдячності. Чи може ти зараз знаходишся з коханою людиною і відчуваєш нарешті в своєму житті безпеку? Просто так. Від того, що ти знаходишся в моменті зараз. Чи може ця людина і є ти? Чи може ти і є та людина, з якою тобі хочеться зараз знаходитись, яка тебе завжди підтримувала і давала цю любов? Можливо, ти зараз нарешті зміг покращити своє здоров'я, і твій наступний рівень пов'язаний з прийняттям себе. Коли ти дивишся на себе в дзеркало і ти нарешті себе приймаєш. Просто так. Просто від того, що любиш. Від того, що відчуваєш вдячність своєму тілу за себе. Можливо, ти зараз бачиш себе в подорожі і нарешті відчув свободу.
Твій масштаб, він може бути в різному. Твій наступний рівень знаєш тільки ти. Але відчувай зараз кожною клітинкою твого тіла. Насправді, як тобі тут добре. Як кожна обставина насправді приводила тебе до цього моменту. І кожне падіння було потрібно лише для того, щоб ти нарешті опинився тут, щоб ти зміг встати і піти далі. І, можливо, в твоєму житті зараз є непрості моменти, непрості обставини, з якими ти намагаєшся впоратись. Але подивись зараз на цей момент, на свій наступний етап, до чого ти насправді йдеш. І що всі ці перешкоди – це насправді уроки, які просто ведуть тебе в ці двері. І ти зможеш зараз забрати собі цю силу, підтримку від цього простіру, щоб тобі було легше впоратись зі своїми уроками. Зроби зараз вдих і з видихом відчуй, як в тебе впитується вся енергія з цього простіру. Як з видихом в тебе заходить ця енергія сили, любові, здоров'я, яка допоможе тобі впоратися з усім, що в тебе є в житті зараз. Вдих і видих.
Вдих і видих. Вдих і видих. І з кожним видихом ця енергія заходить в твоє серце. Вона зафіксовується в твоєму тілі. І відчуй зараз свою ауру, як після прослуховування цієї медитації вона стала набагато сильніше, як вона розширилась. І відчуй, наскільки покращився твій стан. Ти нарешті перезавантажився. І як тобі стало краще. І я вітаю тебе, що ти зміг прослухати цю медитацію до кінця. Прослуховуй її кожний раз, коли відчуваєш, що тобі треба зараз перезавантажитись.